Вітаю! У попередніх відео ми, надивившись всіляких цікавинок, домовлялися зустрітися за лаштунками офіційного Сингапуру, що називається «піти у люди». Ну от, йдемо подивимося, у чому ж унікальність цієї держави. Сингапур і справді унікальна країна. І унікальність її, як на мене, полягає у двох важливих речах – багатонаціональності та законослухняності. Спочатку про перше. Вдумайтеся, у лише п'ятимільйонному Сингапурі чотири офіційні мови – англійська, малайська, тамільська і китайська. І написи усіма цими мовами ви побачите всюди, будь то метро чи звичайна об'ява поблизу будинку. То хто ж вони, ці загадкові сингапурці? Та взагалі-то, як і усі та усюди, різні. Незважаючи на переважну більшість мешканців китайського походження, сингапурський етнічний килим виглядає доволі різнобарвним. І яскравих барв цьому килиму додають якраз етнічні райони, будь то Маленька Індія, Чайнатаун або мусульманський квартал. Хоча, що вже звично, у Сингапурі давно перемішалося все, як у тому будинку Облонських. Тож поруч з індуїстським храмом тут можна побачити буддийський, а поряд з католицьким – синагогу. До речі, про храми. Вони тут теж неабиякі пам'ятки. От, наприклад, древня мечеть Султана Хуссейна у мусульманському кварталі. Всюди Мечеть одночасно можуть відвідати п'ять тисяч прихожан. Кажуть, фундамент куполів побудовано із скляних пляшок, які під час будівництва приносили найбідніші жителі острова. Але для туристів привабливим, мабуть, є не лише мечеть, а й екзотична прогулянка між торговими лавками та турецькими ресторанчиками, які, за турецькою ж традицією, мають своїх зазивал і, звісно, дуже смачну їжу. Вийшов з Турції, на тобі маленьку Індію. Саме так називається цей район. А ще найстаріший індуїстський храм Шрі Маріаман, прикрашений різнокольоровими скульптурами богів. Він яскравий хоч ззовні, хоч і зсередини. Не бували в таких? Будь ласка, заходьте, тільки не забудьте зняти взуття. Та й взагалі, Індія, вона і є Індія.
Потягло на буддистське, далеко теж ходити не треба. Ось вам буддистська святиня. Та й не абияка, а храм реліквії Зуба Будди. До речі, сучасна споруда. Храм побудовано в дві тисячі сьомому році. Та вік тут ні до чого, якщо сам храм – повне відображення буддийської культури та релігії. А тому його реліквії із задоволенням оглядають і віруючі люди, і не дуже. А тепер щодо законослухняності. Скажемо одразу, ні, це не вроджене, це придбане. Бо Сингапур – країна неймовірної кількості заборон. Можливо, на наш погляд, і трохи дивних. До речі, за високі штрафи та суворі закони його навіть жартівливо називають Fine City. Це така собі гра слів, бо англійською fine перекладається і як прекрасний, і як штраф. Отож, про штрафи за плювок на землю, куріння в громадських місцях, розкидання сміття, вживання їжі в транспорті, перехід дороги в недозволеному місці, скритне фотографування чоловіками, схованого під жіночою спідницею, промовчимо. Це, мабуть, навіть обговорювати не варто. А далі, як мовиться, на любителя. Наприклад, в метро абсолютно заборонено їсти і пити. Штраф. Туди ж у метро навіть не намагайся увійти з одним конкретним фруктом, сумнозвісним дуріаном, відверто кажучи, і вправду дуже смердючий. Штраф. Навіть у своїй квартирі будеш мати неприємності, якщо залишиш воду в блюдечку на балконі після поливу квітів. Штраф. Смішно? Можливо, хоча прийдуть і попередять, а потім перевірять, а потім, ну, дивні люди, що й казати.
Проте всьому є свої пояснення. Наприклад, завдяки цьому у Сингапурі вже роками немає кровожерливих та небезпечних для людини тропічних комах. Як живуть пересічні сингапурці? Переважна більшість, що й прогнозовано, у багатоповерхівках. Проте це не говорить про низький рівень життя. Тут взагалі немає нужденних і жебраків, а мільйонерів навпаки приблизно сто тисяч. Просто треба ж якось розмістити п'ять мільйонів людей. Так от, у дворі, як правило, буде спортивний майданчик, тренажери, та й взагалі складається враження, що сингапурці не мають на меті якось ідеалізувати свій побут, скажімо, перед чужинцями. На погляд, нічого особливого, вражаючого, навіть трохи аскетично. Але намагаються зробити життя в таких складних природних умовах більш комфортним, це точно. Іноземцям, яких тут близько трьох процентів, знову ж таки, як правило, запропонують житло у шикарніших будинках з тенісними кортами та басейнами, але й з більш високою ціною. Вологий і спекотливий клімат змушує мешканців Сингапуру пристосуватися до таких, м'яко кажучи, непростих умов. Тому у місті дуже багато довгих підземних та й наземних закритих переходів. Трохи перегрівся на сонечку, тікай у прохолоду. Що ж, порозкидали каміння по всьому Сингапуру за чотири фільми, мабуть, пора його збирати. Які ж висновки від побаченого? Знаєте, кожна країна здатна похизуватися своїми традиціями, стравами, пам'ятками тощо. Це те особисте, що говорить про автентичність кожного народу, кожної держави. Чим вражає в першу чергу Сингапур? Мабуть, якраз навпаки, своєю різноманітністю. Тут, гуляючи містом, ви звернете увагу на розмаїття людей, що перебувають поряд з вами. У них різні раси, різні національності, різний колір шкіри, різний одяг, різні мови, різні традиції. Тут протягом години можна відчути себе в різних куточках світу. І головне, вам навіть на думку не спаде виділити якусь національність з-поміж інших. Бо усе побачене викликає почуття спокою і насолоди життям. Бо усе це з'єднане одним міцним магнітом під назвою Сингапур.
Ось дехто наполегливо допитується у своїх співрозмовників, у чому сила. Після знайомства з Сингапуром обов'язково з'явиться ще один варіант відповіді. Сила у єднанні, спроможності і бажанні людей різних національностей і різних культур жити в мирі і злагоді, в одній будівлі, на одній вулиці, в одному місті, в одній країні та в цілому світі. Ось у чому сила. І сподіваюсь, у нас цієї сили не забракне. На все добре.